Всім привіт, підписники мого каналу. Вас кожним днем стає все більше і більше. Мені це дуже приємно. І все більше і більше на каналі під відео додаються якісь однакові коментарі, якісь однакові питання. Я хочу вам їх трошечки пояснити, відповісти на ці питання чи потреби якісь, які ви залишаєте під відео. Хочу вам трохи розповісти, донести. Дивіться, ці відео мої з тренувань я знімаю тільки от у цьому залі. У мене, у нас тут такий в спортклубі зал, він більш-менш великий і він квадратний. Тільки в цьому залі я можу поставити телефон, не заважаючи при цьому моїм клієнтам, і якось знімати свої тренування. Дуже часто ви під відео залишаєте коментарі, що хотілося б покращити картинку, хотілося б покращити звук, там, наприклад, ще якісь такі якісь коменти, і їх все стає більше. І я хочу е, дати пояснення, чому у мене такі саме відео а, в режимі онлайн, в режимі живих групових тренувань. Я ці тренування знімала і знімаю в більшості для своїх клієнтів, котрі ходять для, до мене в зал офлайн, котрі вже знайомі з моїми тренуваннями, котрі займалися зі мною вживу. І вони більш-менш знають, які в мене рухи, яка в мене методика. Я їх там вже якось коригувала, тому що навіть якщо ви, вам здається, ви там гарно у себе вдома тренуєтеся, але все ж таки око тренера повинно на вас падати і, і щось вам е, там коригувати. Я знімала ці тренування саме для своїх клієнтів. А, чому так вийшло? Раніше, десь рік назад, я е, взагалі нічого не знімала. Не на YouTube, не в Instagram. І до мене підходили клієнтки мої і казали, що я, от, наприклад, від'їжджаю кудись там в відпустку, чи взагалі від'їжджаю за кордон, тому що у нас така ситуація, то люди приїжджають, то уїжджають. А не ведете ви щось онлайн? Хотілося б з вами продовжувати тренуватись і от продовжувати тренування онлайн. І одна клієнтка мені сказала, а включіть колись прямий ефір, я з вами буду також займатися в прямому ефірі. Я від'їжджаю там в відпустку, але не хотілося б пропускати тренування все ж таки з вами, і от з вами саме потренуватись. І я спочатку вела з інстаграму прямі ефіри. Я їх зберігала на тиждень саме для тих клієнток, котрі там десь від'їжджали чи зранку там не вспівали. Ну, коротше, саме для таких клієнтів я робила такі тренування. Потім, коли в, в В той рік, влітку, почались шалені відключення світла, у нас не було світла по двадцять годин, не було інтернету, і я не могла вести ці прямі ефіри, вони не зберігались, вони, ну, не грузились, ну, саме в прямих ефірів не могла я робити. Я вирішила, що я буду записувати просто тренування на телефон і викладати його на YouTube, на свій канал. У мене був канал, котрий я е- так з періодичності вела. І почала закидати ці тренування саме туди, саме для клієнтів, котрі вже знайомі зі мною офлайн, котрі вже знають мої голосові команди, знають, як треба рухатись, знають, де що там їм підкласти, блоки, наприклад. Тобто, котрі зі мною знайомі. І, і тому у цього формату, як ви бачите, у мене на YouTube камера стоїть так трошки збоку, я наче збоку, всі рухи видно, де, в деяких моментах я там розгортаюсь, десь мене не чутно за, із-за музики. Но клієнти, котрі зі мною в залі офлайн, вони це все розуміють і їм прекрасно підходять ці тренування, для них це норм. Якось поліпшувати картинку, наприклад, ставити камер, камеру наперед, у мене нема змоги, тому що у мене на тренуваннях дуже багато людей. І от у мене дзеркало, квадратний зал. І якщо я поставлю, наприклад, перед собою там телефон, і він буде в дзеркало знімати. Це буде дуже зруч... незручно для моїх клієнтів. І їх це трошки смущає, вони не люблять цього. Тому я ставлю завжди з краєчку, вони навіть багато хто навіть не помічають, що там стоїть телефон. І багато хто навіть не знає, що в мене є <laughs> тренування на Ютубі, потім вони дуже дивуються, коли себе знаходять в Ютубі. От. Тому наперед я не можу ставити, тому що під час тренування дуже часто люди запізнюються, починають вставати, щось там рухаються, килимки ці рухають, і просто цей телефон буде заважати. Я не, не, іншої змоги не маю. Якщо я поставлю якось далеко, е, далі там за, за дівчатами, зал у нас доволі великий, то взагалі мене не буде чутно. Тобто я намагаюсь поставити телефон так, щоб трохи мене було все ж таки чутно, і люди бачили картинку мене. От для кого, перш за все, я знімаю такі тренування. Якоїсь ліпшої картинки, на жаль, не буде. З таких саме живих, потокових тренувань. Ці тренування, чому ви пишете, що вони класні? Тому що вони живі, тому що я їх веду з живими клієнтами і в потоці це все йде. У мене немає якихось шаблонних тренувань, знаєте, набор рухів, котрі я даю всім підряд. От сьогодні і завтра одне те саме. Ні, такого нема. І ви бачите, що різноманіття вправ в тренуванні, тому що саме я виходжу на такі тренування, коли бачу, хто в мене в залі.
Я бачу, хто прийшов до мене на тренування. Люди, буває, міняються, є такі, що постійно ходять, вони знають вже мої тренування. І я, дивлячись на людей, на їхню підготовку, і з цього витікають наші тренування. Я дивлюся, хто там приходить до мене, більш-менш так знаю, хто де працює, наприклад, що їм потрібно в цьому тренуванні, розумієте? І тому тренування у мене потокове, саме тому воно таке класне, тому що я орієнтуюсь з клієнтів. Я бачу, що їм заходить, що не заходить, де вони можуть більше зробити, десь послабшою щось. Тому е, саме із цього виходять такі класні тренування. Якщо я поставлю камеру і буду просто от на камеру працювати, такого тренування не вийде. Воно вийде потоковим, але орієнтуючись на мої відчуття в тілі, воно буде зовсім інше. До речі, я хочу зняти таку розтяжку саме з своїх відчуттів. Вона буде зовсім інша, котру я даю, наприклад, клієнтів, і до мене ходять дорослі клієнти. Є люди і сімдесят плюс до мене ходять, і на розтяжку, і на пілатес. Тобто я повинна давати такі вправи, щоб всім підходили, розумієте? Тому потокових таких онла-, живи, верніше, офлайн живих тренувань, не, що, Боже, що я казала, не буде. Ну, коротше, виріжемо, да? Тому тренування отакі класні виходять. Розумієте? Силові тренування теж я можу на-, накидати, наприклад, вправи, але ж знов я дивлюся, хто в мене в залі, чи можуть вони там зробити цю вправу, щось я можу е, зробити складніше, десь я можу трошки упростити, тобто тримаю темп, виходячи з людей по наповненості в залі. Так що отак. Тому кращої картинки я вам не можу додати, предложити, саме з живих отаких групових тренувань. Ті-, тільки так, і тільки в цьому залі, тому що інші зали у нас теж є, вони, вони вузенькі, і там дуже рідко, коли мало людей, я можу поставити телефон, але дуже часто я просто про це забуваю, тому що отак тренування за тренуванням я просто забуваю. А із-за того, що тут є багато місця, я можу це зробити. Так що картинки іншої я вам не можу е, предложити. Далі, звук теж, мікрофон я не буду чіпляти на Офлайн тренування, тому що в пріоритеті в мене робота з залом, робота з клієнтами. А телефон так, буває, взагалі фігня записується, багато тренувань я просто е, видаляю, тому що там я ушла з кадру, там не видно, там телефон упав і ще багато чого е, такого. І, і, і ці тренування я ще знімаю, ділюся для тренерів. Тому що я сама така тренер, що я шукаю саме отакі тренування в інтернеті. Не оці от гарні е, тренування, гарна дівчинка така прийшла в гарну студію, гарне світло, і вона там щось робить, час пікає, вона щось там робить. Це, це фігня, не тренування, це просто набор якихось рухів. Там можна якісь рухи собі взяти. А саме тренування, котре м, гарно продумане, збалансоване, воно тільки може бути живе таке, офлайн з клієнтом. Якщо тренер досвідчений, тренер гарний, він е, зчитує атмосферу в залі і дає от тренування. І я на Ютубі шукаю саме такі тренування. Косо, криво зняті, але це саме класні тренування, тому що е, е, тренер поставив, і він не, навіть не замислюється там працювати на камеру, він працює з клієнтами, він дає їм завдання, енергію саме з, з клієнтами живими, що у нього в залі, а камера все це зафільмовує, і я саме такі люблю тренування, вони самі кращі. І <laughs> косо-криво вертикальною камерою, де чотири перегляди, де у тренера на каналі <laughs> три підписника, це самі класні тренування. Тому я хочу ще ділитися цими своїми тренуваннями з тренерами, саме такими живими, потоковими, ділитися, ділитися своїми фішечками якимось, може. Я, я шукаю саме таких тренерів на Ютубі, тренерів на, на, та, ну, в Ютубі саме такі тренування, такі от живі, вони дуже класні. Тому що, я ж кажу, тому що тренер, перш за все, сфокусован на е, офлайн клієнті. А оці от гарнюсінькі тренування в студіях, дівчинка в гарнюсінькій формі, це таке, знаєте, ну це не тренування. Ви можете по, по ним займатися, але воно, воно не гармонійне, як вам сказати. Ну, воно, воно, воно не те. Так що отак от. Отакі є основні в мене моменти, і вони, підписники ростуть, і їх все більше і більше стає у мене на каналі. Тому я вам зняла таке відео і розповіла. Далі ще багато питань, де я знаходжусь. Я працюю в місті Києві. Я з Києва. Якщо треба клуб, пишіть, я вам скажу, де я знаходжусь. А взагалі я тренер з Києва. Так що кращої картинки я поки що вам не можу запропонувати. Там будемо дивитися. Тому що, я ж кажу, я не зациклена на картинці, на Ютубі, я перш за все працюю з клієнтом офлайн. А так це додаткове. І перш за все, це ці відео всі для моїх клієнтів, хтось знайомий зі мною офлайн. Тоді їм дуже класно тренуватись, вони все це все знають. Так що дякую вам за перегляди. <laughs> Пишіть, може, є якісь у вас питання під цим відео. Що, щось вас цікавить, не знаю. Так що буду відповідати. Дякую вам кожному за підписку. Особливо я дякую людям. Вже є такі постійні відвідувачі мого каналу, котрі постійно е, залишають коментарі під відео. Це, кожен коментар мені е, гріє душу, <laughs> гріє серце як тренеру. І оці от дівчата, хто постійно, я вже їх знаю, хто постійно залишає коментар, вам окрема подяка. Подяка. Все. Якщо щось вам потрібно, питайте під цим відео, будемо спілкуватися. Дякую за увагу. До побачення.